Вітаю! Ви знаєте, білизна у жінок має бути різна. Білизна для романтичної зустрічі, ми всі розуміємо, яка вона, це та білизна, від якої зносить дах, білизна для спорту, білизна на роботу. А білизна для дому має бути обов'язково, бо вдома наше тіло потрібно відпочивати. І для дівчаток з невеликими грудьми тут все дуже просто, вони вдягли топи, вони вдягли такі бралети і все гаразд. А жінки, які бажають, щоб груди підтримували, щоб на спину не було навантаження, треба звернути увагу на білизну без кісточок. Дуже зручно, бо коли навіть і топ ви знайшли в великому розмірі, на днях я чула від жінки, що коли топ груди тут всі разом, а не окремо в чашці, це незручно, вони пріють. Тому бюстгальтер для жінок без кісточок, щоб ваші груди відпочивали, бретелі знімали те навантаження на спину, у нас є на сайті. Є польські виробники, там більш вишукане мережево, щось таке більш нарядніше. Є українські виробники, чудова білизна, до речі, ось тут не тільки про комфорт, тут і про красу. Тут 43% бавовни, модель 120 випускається в різних кольорах, дуже зручна для дому, щоб наше тіло відпочивало. Це є також латвійська білизна Нана, аналог Міловіци. Тобто переходите на сайт, категорія бюстгальтер без кісточок і вибираєте собі і насолоджуєтесь вдома, в такій білизні тіло відпочиває. Саме ця модель ELITA 120, колір вино, ви бачите, який він гарний. Тут є ще додатково ущілена бокова корекція. Вона так тут зближає груди до центру, дуже м'яке на дотик мережево. На перший погляд вам здається, що начебто якась гостра форма, а за рахунок того, що це м'яке мережево з бавовною, воно потім плавно сідає у вас по фігурі, тобто груди нічого не стискують. Пояса у українських, латвійських виробників всі повномірні, дуже гарна базова модель, багатьом жінкам вона вже подобається. Її купують дуже часто і виробник виготовляє давно. Чекають тільки новий якийсь дуже цікавий колір. Ось на осінь слива, перець дуже актуальні. Для жінок з великими грудьми відпочивайте вдома правильно.